Він пише, коли розрахунок на стратегію розгрому не справджується, тобто росіяни тоді програли, стратегія змінюється на виснаження. І далі він наводить багато коментарів одного із російських військових ще часів Російської імперії. Не будемо зараз про нього згадувати, це не настільки важливо, зможете почитати в оригіналі це. Він пише, у той час, коли ми готувалися до кави у Криму, цікаво кому натяк, завершення війни в 23-му році, також натяк, та спостерігали за намаганням захопити Бахмут, Росія переводила економіку на військові рейки, запускала пропаганду і змінювала законодавство, формувала стратегічні резерви та затягувала нас у війну, до якої, як і в 22-му році, ми не були готові. Він говорить про війну на виснаження. Що ж це, запитує він. Відповідь на це запитання – скільки коштуватиме, наприклад, збиття 9 тисяч повітряних цілей, які щомісяця прилітають по Україні. Це і є реалізацією стратегії виснаження. Проте війна на виснаження, каже він, ведеться і на політичному фронті. Шлях до політичного розпаду стає дедалі очевиднішим. Він говорить про політичний розпад України. Військові дії все ще відіграють важливу роль у досягненні політичної мети. Проте вона не є головною і кінцевою фазою. Тобто військові дії, війна не є кінцевою фазою. Це означає, що, наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку або інші області, війна триватиме як на політичному, так і на економічному фронті, оскільки політична мета не буде досягнута завершенням війни, захопленням території. Боротьба за символічні географічні і культурні об'єкти, а не за ділянки місцевості, є найвигіднішою у такому разі. Перетворення таких об'єктів у фортецю лише підтверджує і підтримує ворожу стратегію. Війна не є вирішальним ударом, а є боротьбою за позиції на військовому, політичному і економічному фронтах, з яких, зрештою, можна було б завдати цього удару. І далі він майже резюмує, чим це може закінчитися, якщо у стратегії виснаження є свій вирішальний удар. Це громадянська війна. Саме це і є тим вирішальним ударом, якого Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження. Ця війна, до речі, за відсутності єдиного бачення нової архітектури безпеки, хоча б на європейському континенті, можлива не лише внаслідок досягнення політичної мети, а й, як не дивно, через справедливий мир, в лапках пишеться він, який без гарантій безпеки та реальних фінансових програм неодмінно виведе війну з Росією у наступний етап вже громадянської війни. Нині ситуація непроста, ситуація складна, і дійсно переговори перебувають на піку. І долучення до цього процесу Китаю – це визначальний момент всій цій історії, що, як на мене, підвищує шанси досягти угоди про припинення гарячої фази війни.
Також під час переговорів у Майамі, як повідомляють сьогодні журналісти, які були буквально вчора, обговорювався можливий сценарій, за якого Україна фактично не зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу через домовленості, які доведеться узгоджувати безпосередньо між країнами-членами альянсу та Москвою. Більше деталей CNN, який пише про це, не наводить, все дуже завуальовано, але питання НАТО дійсно дуже важливе нині в переговорному треку. Що пишуть журналісти? Україна не буде змушена офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цієї мети. Якщо США мають щось узгодити з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати якісь гарантії від НАТО на багатосторонній основі, то це не залучає Україну до процесу прийняття рішень. Повідомило джерело CNN, але, як на мене, це абсолютно і так очевидно. Втім, зараз саме питанням членства України в НАТО спекулюють і дуже роблять це нахабно і відверто всі сторони. Ну, крім нас, звісно. Остаточне ж рішення щодо цього питання, яке, ймовірно, буде непопулярним серед країн НАТО, ще не прийнято, зазначають журналісти, і зрештою буде ухвалено президентом України, підкреслюють співрозмовники видання. На напруженій зустрічі ж у Флориді США та Україна, як пише Axios, обговорювали повоєнні кордони. Дійсно, це було питанням номер один, і це підтверджує, як я вам сказав, вже сам Зеленський. Axios пише про те, що переговори між США та Україною зосереджувалися на тому, де буде проведено фактичний кордон Росії та України згідно з мирною угодою, яку нині готують. І Путін, врешті-решт, хоче, аби ЗСУ таки вийшли з всієї території Донбасу. Американці нібито це підтримують, пише Axios, але, звісно, ми на це не йдемо. І переконати Путіна про те, що можна зупинитися по лінії фронту, зараз виглядає дуже складним процесом та й взагалі недосяжною метою. Але чи так станеться? Я б не поспішав би давати однозначні відповіді, друзі. А що Європа? Де тут Європа і Китай? Тому що коли ми говоримо, що дійсно світ не є євроцентричним, так, і направду так воно зараз і вже виглядає, бо дійсно азійський ринок починає перехоплювати ініціативу європейську, я вже чую це неодноразово, і це видно, і там і фінансів багато, і так далі. Мова йде зараз про гарантії безпеки для Європи. Європа дуже бідкається, вона говорить це в очі, вона відкрито про це говорить. Навіть вчора Кір Стармер сказав, що мирна угода не може бути підписана без згоди європейців. По одній простій причині. Ми маємо розуміти, Європа, що Росія на них не нападе. Чи готовий Китай надати такі гарантії безпеки для Європи? Я в очікуванні візиту канцлера Німеччини Фрідріха Мерца до Китаю, який, ну, Китаєм дуже обережно коментується. Вони воліють поки що про це не говорити, але Мерц дуже хоче поїхати до Пекіну. Чи це пов'язано, чи ні? Чи дійсно Китай готовий гарантувати Європі те, що, ну, Росія там найближчий рік, два, три не буде їх чіпати, скажу так.
Ну, Китай такі може пропозиції висувати, і Європа, беззаперечно, пов'язує торгівлю, яка життєво необхідна Китаю, з російською війною в Україні. Але в нас тут є дещо складніша така кон'юнктура по Європі, як на неї дивитися. У нас є позиція Єврокомісії, яку можна ототожнити з позицією Дональда Трампа тільки в інтелігентному вигляді. Тобто, якщо говорити про цілі Єврокомісії, це приблизно цілі Дональда Трампа, просто в набагато адекватніших дипломатично рамках. Але в нас ще є національні уряди, які часто не сильно люблять позиції Єврокомісії. І це вже до питання майбутнього Європи, чи Європа там буде єврофедералізуватися, чи вона буде навпаки йти в зворотньому шляху. Національні уряди різні, і для ключових економік, для, ну, Італію зараз меншою мірою, бо Мелоні дуже дружить з Трампом, і вона не готова робити щось погане проти Трампа, але уявімо, ну, скажімо, у нас є Франція, у нас є Німеччина, у нас є Британія, які є слабкими місцями світової архітектури безпеки. Тому що вони досі не використовують свого реального оборонного безпекового потенціалу, попри те, що вони є ключовими економічними центрами і інше. Ці всі держави, Франція, Німеччина і Британія, по-перше, дуже бояться нових виборів постійно. У них усіх є великі проблеми, які вони досі не можуть вирішити. В усіх трьох країнах процвітає китайське шпигунство, російське шпигунство і багато чого поганого, та? І економічно не пов'язані з Китаєм. Тому ці держави хоч і підтримують те, про що говорить адміністрація Дональда Трампа, але вони бояться втрачати економічну стабільність в тому форматі, як це відбулося, наприклад, з початком російської війни в Україні. Тому я не назвав би це балансуванням, або що вони бачать в Китаї якусь альтернативу, але їм зараз було б дуже зручно підтримати якісь економічні та угоди з Китаєм за зупинку російської війни в Україні і формування якогось статусу кво, і вибивання певних гарантій безпеки для України, які б влаштували, власне, саму Європу. Тому що, ну, Європа розуміє, що якщо Україна не в НАТО і тут нема іноземних військ, вірогідність повторного нападу Росії величезна. Будемо реалістами. Тобто, якщо тут знаходяться британські, французькі, німецькі і ще якісь війська, набагато менша вірогідність, що Росія без Третьої світової війни піде в контрнаступ найближчим часом. Це дає Україні більший люфт на перепідготовку, на зміни ті, які нам всім конче необхідні.
Ти розглядаєш варіант, що Китай може обміняти Тайвань на Україну?
Ну, я думаю, що вони можуть використати це в торгах, але їм не обов'язково навіть буде щось там особливо віддавати. Я постійно повертаюсь думками до тієї розмови Ван Ї з Каєю Каллас, коли, ну, Китай же ж багато не говорить. Вони, якщо вони роблять якісь такі гучні заяви, то це щось, ну, плюс-мінус варте уваги. І те, що Ван Ї тоді сказав Каї Каллас про те, що ми не дамо Росії програти, бо тоді на нас звернуть увагу на те, що ми робимо, як на мене, це дуже така програмна історія.
Так.
Бо Китай працює там на неї щоденно, і вони готуються там системно, там золото скуповуючи, нафту скуповуючи, насипаючи штучні острови в Південно-Китайському морі. Вони підходять до цього системно. Вони об'єднали найбільших виробників кораблів, найбільші суднобудівні верфі там, під одне крило, в одну компанію. Зараз є найбільшим будівником там флоту у світі. Вони над цими всіма моментами працюють системно, і продовження цієї війни вони бачать частиною підготовки. Так? Тому що на момент початку, наприклад, вторгнення в Тайвань, яке може і швидше за все в 27-му році відбудеться, можливо, навіть швидше, бо у мене було припущення, що, ну, насправді можна було Трампу продати ідею пізділу.
Угу.
Я не знаю, чому цього не вийшло. Ну, от у мене яка була ідея спочатку, що всі з Трампом зустрічаються, вони щось домовляються про таке, що дивись, Дональд, можеш укласти найкрутіший пізділ у світі. Взагалі, там російсько-українська війна – це фігня. Ми тут, у нас же війна, до речі, на 100 років. 100 років громадянська війна йде в Китаї, вона ж досі не закінчилась. Дональд, це феноменально, да? Дивись, Штати ж офіційно визнають концепцію єдиного Китаю. Виходиш, кажеш, підписуємо угоду між КНР і Республікою Китай, заключаємо домовленість про воз'єднання по прикладу з Гонконгом, одна країна, дві системи, і поступове це воз'єднання остаточно відбудеться за 15 років. Чому 15 років? Тому що 15 років потрібно США, щоб наздогнати Тайвань у виробництві мікрочіпів і напівпровідників, щоб, ну, вийти на той же рівень, на якому працюють в TSMC. І от якось це можна було тоді врегулювати, але, очевидячки, історія пішла не по цьому курсу, і в цілому китайці зрозуміли, ну, чи зрозуміли, чи й бажання не мали, особливо з американцями домовлятись.
Угу.
І тому для них важливо просто, щоб ця війна відбувалась. Тому що коли в підсумку вони захочуть взяти, забрати Тайвань, ну, по-перше, Європа не буде особливо втручатись, тому що, ну, їм особливо не до того, та й вони тут особливо нічого зробити не можуть, що ж їм там робити з Тайванем.
Штати, знаєш, на фоні Венесуели щось вони вже починають виглядати дуже погано. Бо, ну, треба було їм або вже взяти, дожати того Мадуро, щоб він добровільно пішов з посади, або вже нападати. Ну, бо це вже виглядає несерйозно. Ну, то не можна так просто нагнітати, нагнітати, нагнітати. Всі розуміють, що має щось, і нічого не відбувається. Ну, це просто, ну, що вони там, кілька човнів потопили, ну, це курам насміх. І це тільки більше вселяє впевненість в Китай в те, що вони роблять правильно. І це ж не все. Тут, знову ж таки, я трохи стрибаю з теми на тему, але намагаюся якомога більше глобальних моментів зв'язати. Згадуємо єменських хуситів. Пам'ятаєш, великий скандал в Сигналі був, що Гегсет додав туди журналіста з The Atlantic, і витоки трапились, вони координували удари по єменським хуситам. Велика справа була, так, взагалі, війна з хуситами. <laughs> Всі забули, <laughs> була така війна. Єменські хусити. В результаті, що сталося? Що з хуситами? Хусити програли, хусити капітулювали, перестали нападати, можливо, на кораблі там? Ні, Штати просто пливли. Вони просто покинули регіон. І мовчки, просто взагалі такі, ну, щось не виходить, воно щось це довго затягнулось, томагавки ці дуже дорогі, і просто попливли. Ось і все. Не врегулювавши нормальну ситуацію до кінця. І Китай за цим всім спостерігає, і вони думають, ну якщо і війна в Україні буде продовжуватись, і тут, ну, не буде просто можливості у глобальних гравців якось повпливати на це. Тому я думаю, що Китай буде робити все можливе, аби ця війна продовжилася. Я думаю, що у них з Росією є домовленість, що Росія буде тягнути до 27-го року цю війну так чи інакше. Китай буде допомагати її продовжувати. Ну, а там вже після Тайваню якось буде це питання вирішуватись.
От тоді мене по Тайваню одне запитання. Ми повернемося дійсно до розмови про наш мирний план. Глядачів вкотре перепрошую, але якою ти бачиш операцію Китаю проти Тайваню? Це дуже важливо. Чому я таке запитання задаю? Тайвань – це дуже потужний промисловий регіон, який виготовляє багато промислової продукції, яка постачається по всьому світу, знаємо про чіпи. Вони найбільші, не основні, але дуже великі, глобально. Ну, вони основні, але не всі, так, там і інші країни виготовляють чіпи. Не настільки потужно, як то зараз ти говориш, але торговий оборот між Китаєм та Тайванем складає за різними оцінками від 400 до 500 мільярдів доларів на рік. Це дорівнює ринку Європи, ринку Європи помноженому на 2 і десь приблизно ринку Сполучених Штатів Америки. Трішки менше, не глобально. Тобто дуже великий об'єм торгівлі. І чи доцільною буде, наприклад, конвенційна повноцінна війна, чи, можливо, це якась інша буде операція проти Тайваню? Як ти бачиш цю війну?
Ну, я не як військовий експерт, я бачив розбори, як це може бути, якийсь сценарій, дуже гарний сценарій, так промальований на каналі Good Times, Bad Times. Вони там прям класно показали цю історію на карті, там це видно. Мені здається, що Китай просто спробує влаштувати блокаду. Вони перевірять, наскільки гравці серйозно налаштовані на це. Знову ж, вони зараз намагаються що зробити? Японію залякати, щоб Японія відмовилась від будь-яких навіть спроб долучитись до цієї історії. Зараз вся їхня діяльність спрямована на те, щоб Японію вивести з рівняння. Тому що, ну, генетична пам'ять змушує Китай так чи інакше Японію побоюватись. Ну, все ж таки, є певні історичні паралелі, так? Є і певна, звісно, певне бажання помсти, але, ну, їм це недоречно, вони не хочуть в цей глобальний конфлікт влазити. Ну, от вони хочуть, щоб змусити Японію просто сказати, що ми там нейтральні і так далі. Я думаю, що вони просто так влаштують блокаду. Не дарма у них найбільший флот у світі, маючи на увазі не так військовий, як торгівельний. Китай в 200 разів перевершує, не на 200%, 200 разів перевершує Сполучені Штати Америки за рівнем будівництва флоту. У них величезна кількість торгівельних кораблів, величезна. Вони можуть, і вони не дарма захоплюють Південно-Китайське море, насипаючи там щоденно острови штучні. Просто вони це роблять. От прям зараз ми говоримо, а вони продовжують штучні острови насипати в Південно-Китайському морі. І я думаю, що вони влаштують просто блокаду. Я думаю, що вони влаштують блокаду, вчинять політичний тиск і будуть намагатись якось домовитись з Тайванем, щоб вони прийняли цю концепцію єдиного Китаю. Вони, звісно ж, не зацікавлені в тому, щоб там інфраструктуру руйнувати, тому що їм Тайвань не просто так треба.
Так. Так.
Це, знаєш, як з Україною Росія імперія, без України ні. Так само і тут. З Тайванем Штати стануть найвпливовішою країною у світі. З Тайванем Штати зрівняються зі Сполученими Штатами Америки, а в дечому
Китай. З Тайванем Китай стануть найвпливовішою, перепрошую.
Китай, да, перепрошую, з Тайванем Китай стане найвпливовішою країною у світі, тому що так, є ще інші виробники, там щось, частина виготовляється в Європі, маленька, там пару відсотків, частина виготовляється в Південній Кореї, але в цілому, якщо говорити, наприклад, про найсучасніші чіпи 3-нанометрового процесу, то близько 90% виготовляється саме на Тайвані. Тобто найголовніші технологічні процеси, вони зав'язані безпосередньо на Тайвані. Штучний інтелект, його розвиток зав'язаний на Тайвані.
І це все, в чому Китай бачить глобальні можливості для себе. Якщо зараз Тайвань приєднається до Китаю, і в Китай потраплять ці технології, і Китай зможе це масштабувати, то це буде фантастичний стрибок. Вони знаходяться зараз, ну, це фортеця на піску, і Сі Цзіньпін це чудово розуміє. Вони розуміють, яка у них економічна бульбашка, і вони розуміють, які серйозні загрози. Ну, насправді, ну, Китай може дуже сильно посипатись. Їм життєво необхідний Тайвань, їм не острів, не клаптик землі потрібен. Їм потрібен новий еволюційний стрибок. Інакше їхня економіка почне дуже сильно сипатись, і це вдарить, до речі, по всьому світу в тому числі, але, ну, режим комуністичний це може повалити, ну, принаймні, Сі Цзіньпіну буде не переливка, він дуже хотів би, ну, хоча б рочків 150 пожити та поправити в Китаї.